Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії, і сьогодні майже рівно о 18 годині розпочинаємо нашу трансляцію у прямому ефірі. Так як і обіцяв, трансляція буде йти, ну, за мотивами ваших листів, так би мовити, ваших реплік на моєму каналі, коментарів. Ну, найперше, не забувайте підписуватися на мій канал, поширювати це відео, і все буде Україна. Ну і тепер йдемо до самої трансляції. Ну, найперше, я був дуже здивований, але канал <clears throat> деякі користувачі чи користувачки, так здається, звинуватили у сексизмі. Це було за відео з інтерв'ю з Євгеном Магдою про Майю Санду та ситуацію у Молдові. Користувачка Надія Довшенко написала, яке відверте сексистське мислення та незнання всесвітньої історії, бо саме політики жінки в другій половині ХХ століття були найагресивнішими, і це було успішно. Ну, я думаю, що <clears throat> ну, по-перше, ми живемо вже не в другій половині ХХ століття, а у 21 столітті. По-друге, напевне, якщо говорити про другу половину ХХ століття, то, мабуть, єдиний випадок жіночої агресивності при владі — це є Маргарет Тетчер. Навряд чи з цього можна робити якісь узагальнення, що жінки є в цілому агресивніші або не агресивні. Ну, я думаю, що Маргарет Тетчер діяла просто як політик, якої була конкретна ситуація, конкретна проблема, її треба було вирішити, відповідно, вона діяла до цієї ситуації. Ну, в другій половині 21 століття не завжди так виходить, це не залежить від того, чоловік чи жінка при владі. От у Грузії Президентом є жінка зараз, але тим не менше ми не бачимо рішучих дій грузинської влади. Ну, на жаль. Так що я думаю, що Майя Санду, вона буде діяти відповідно до того, яка ситуація в Молдові, і відповідно вона буде до цього діяти. До речі, в тому інтерв'ю ми ніде не говорили про те, хто саме є при владі у Молдові, чоловік чи жінка. Ну, взагалі, це питання є десяте. Ну, <clears throat> але, до речі, оце інтерв'ю Євгена Магди викликало чималий резонанс. Сергій Панько дуже впевнений, що в разі допомоги ВСУ до України перейде Придністров'я. Я не зовсім так у цьому впевнений. До речі, про це йшлося у самому інтерв'ю. Якщо його уважно подивитися, то Придністров'я як таки залишиться за Молдовою, і, мабуть, в цьому є наша перевага, що ми не зазіхаємо на чужі території. А Придністров'я — це все ж таки за міжнародним правом це є молдовська територія. Про його етнічне походження, про його історію ми зараз говорити не будемо, тому що якщо про це говорити, то ми тим самим уподібнюємося до московитів. Досить непогана реакція була на інтерв'ю Ірини Фаріон. Хандер Сун навіть написав, що Фаріон чудово описала себе, такі як вона, будуть завжди ті, що лишились в минулому, залежний менталітет і тому подібне. Ну, я не знаю, чи вона <laughs> зовсім залишилася в минулому. Я по-різному ставився до Ірини Фаріон. Частково вона мені як політик подобалася, частково вона мені не подобалася. Ну, я зразу скажу, що свого часу я голосував за Ірину Фаріон. Вона живе в моєму окрузі. Вона балотувалася від округу, в якому я живу. Пізніше я вже за неї не голосував, ну, але я вважаю, що як політик вона все ж таки відбулася при всіх своїх недоліках. Знову ж таки, Є дуже цікава реакція на інтерв'ю Євгена Магди про ситуацію у Молдові від Леопольда Біга. Не треба, ну, я перекладаю з російської, не треба забувати, що разом з узкими, ну, тобто московитами, українці воювали проти молдаван в 92-му та 93-му роках. А населений пункт, де є склад, правильно називається Кобасна. Крім Романа Світана, котрий правильно, правильно називає цей пункт, всі інші бачать одну ковбасу. Ну, <clears throat> це дійсно є той факт, що у 92-му і 93-му роках Україна воювала, по суті, у Придністров'ї проти Молдови. І, до речі, там в цих бойових діях брало участь УНА-УНСО, наскільки пригадую, там брав участь і Корчинський. І, як на мене, це не найкраща сторінка у історії УНА-УНСО, тому що фактично воно зіграло на одному полі з московитами. Очевидно, вони виходили з найкращих намірів, але вийшло, як завжди, не дуже добре, тому що в будь-якому разі будь-який союз з московитами — це завжди є погано. Тобто Україна повинна бути завжди проти Москви. А от відносно назви населеного пункту Кобасна, Ковбасна, от це дійсно дуже цікаве питання, я спробував його з'ясувати. Справа в тому, що за своїм складом населення Ковбасна все ж таки це є українське село, воно розташовано <clears throat> буквально за 1 кілометр від українського кордону, там навіть є перетину. І от що цікаво, в українській Вікіпедії назва села подана як Ковбасна, у румунській Вікіпедії як Кобасна, але за складом населення, як я сказав, це в основному українське село, там 70% населення українці, вочевидь, це є Поділля, типове Поділля, що а от, знайшов. Згідно з переписом населення 2004 року у селі проживало 67% українців, тобто більшість там все ж таки українці. Ну, чи говорять вони українською мовою, не знаю, я там ніколи, на жаль, не був. Ну, Ну і от ще одна репліка, знову ж таки, на цю ж саму тему Бориса Камінського. Хай Придністров'я приєднується до України, проведуть референдум і все. Можна і всю Молдавію. Ну, я думаю, що це є шлях, яким свого часу діяла Росія. Я не впевнений, що в Конституції Молдови є пункт, за яким окрема територія може приєднатися до сусідньої держави. Ну, крім того, етнічно Молдова — це все ж таки дуже така строката і складна країна, зокрема і Придністров'я. До речі, якщо ви подивитися національний склад Придністров'я, то третина населення Придністров'я – це українці. Так, там є навіть райони, де українці складають відносну більшість населення. Але знову ж таки, Придністров'я – це та ж територія, куди понаїхало багато московитів. Віра Жилюк, ну, зробити щось зі звуком. Ну, Вірі зразу кажу, що зі звуком я постарався дещо зробити. Все виявилося набагато простіше, ніж я думав. Я думаю, що в наступних відео звук буде вже ліпший. Ну, вся проблема у тому, що я трошки з технікою, ну, я людина далека від техніки, і тому для мене будь-яка така дія є досить складною. Ну, але я намагаюся виправлятися. От ще є одна цікава реакція на інтерв'ю Тараса Стецьківа про повернення українців додому. І от що пише людина, тут, на жаль, немає імені користувача. Повернення можливе через років 10 за умови реформ структурних безпеки, боротьби з корупцією. Інакше не буде ні етнічних українців, ні мігрантів з Азії та Африки, які не поїдуть до України в бажаній кількості мільйони. Знаєте, я думаю, що якраз біженці з Азії та Африки поїдуть. Ну, у цьому мене переконує достатньо велика кількість тих самих мігрантів з Азії та Африки, наприклад, у Росії. Вони туди їдуть, хоча там дійсно є і багато проблем із законодавством, із реформами, і є і такі явища, як расизм, ну, але тим не менше це їх не зупиняє.
Користувачка з ніком Трикутна пише про інтерв'ю Ірини Фаріон. Дивлюся та дивуюся, як людина, яка наче говорила розумні речі про мову, говорить такі безглузді речі про фемінізм та Іво Бобула. Ви знаєте, так не буває, що людина про щось одне говорить розумні речі, а про інше повне безглуздя. Ну, я так не вважаю. Ну, якщо ви думаєте, що ну, це ваше право. І знову ж таки, Ірина Фаріон не є фахівцем лише у мові. Так. І відреагував на мій канал, ну, вже не вперше, Валерій Джунь. Ну, він просто написав слово гарно. Ну, я дуже дякую Валерію. Я думаю, що при зустрічі особистій і ми з ним зможемо більш детально поговорити. Знову ще одна цікава репліка Інни Ткач. Ну, інтерв'ю Ірини Фаріон багатьох залишило небайдужим. Загугліть слово сексизм і перестаньте вважати фемінізм психічною хворобою. Якби його не було, пані Фаріон би ніхто не знав і ніколи не чув. Ну, ви знаєте, справа в тому, що дуже велика проблема, якщо ваші знання зводяться до вміння набрати будь-яке слово, будь-яке поняття у Гуглі і звідти дізнатися його значення. Я думаю, що все ж таки значення багатьох слів, важливих слів, повинно бути не з допомогою Гугла, а у вас в голові. І <clears throat> знову ж таки, я думаю, що Фаріон була відомою вже достатньо давно. Тому я не думаю, що перед нею стоїть проблема відомості. До речі, от ще Олена Ярошенко, ну, до речі, от мені це цікаво, тому що дуже багато реплік і коментарів є від жінок. Це мені цікаво, тому що статистика показує, що канал дивиться більше по статистиці чоловіків, однак активнішими є жінки. Все ж таки. От. І Олена Ярошенко пише, що ненавиджу це свято, очевидно, про 8 березня, ніколи не святкую. Та дійсно, свято виглядає трошки таким, особливо зараз, уже дивним. Є дуже багато реакцій на інтерв'ю Тараса Чорновола. Взагалі, будь-яке інтерв'ю Тараса Чорновола не залишає байдужими моїх глядачів. На них є завжди багато відгуків, реплік, коментарів і так далі. От, зокрема, Наталія Вікторівна пише, що вона особисто переживає загибель кожного воїна з 2014 року. В дійсності, на жаль, тих загиблих воїнів стає чимраз більше. І, власне кажучи, є небезпека, що ця кількість врешті переросте у статистику. А цього дуже би не хотілося. Було цього тижня цікаве інтерв'ю відомого блогера і громадського діяча Максима Казарова. Ну, справа в тому, що я зараз хочу повідомити, що, на жаль, з Максимом Казаровим зараз є проблеми. Він розповсюдив відео, яке назвав прощальним, кому говорить те, що до нього прийшло СБУ та Нацполіція, влаштувавши маски шоу, готується його арешт. Ну, але поки що інформації, чим воно завершилося, немає, тому будемо сподіватися, що з ним все добре. І якщо воно закінчиться все-таки вдало для Максима Казарова, то якщо він зможе продовжити свою діяльність, то я сподіваюся, що зможу у нього розпитатися, що все ж таки сталося, чому його хотіли арештувати, і як йому вдалося ситуацію подолати проблеми.
Дуже резонансним цього тижня було на каналі інтерв'ю Володимира Цибулька про Сакартвело, про ситуацію у Грузії. Я думаю, що за цією ситуацією я буду відслідковувати і далі. Найближчими днями буде ще одне інтерв'ю у одного відомого українського політтехнолога про те, що твориться у цій країні, тому що це дуже важливий для нас напрямок. Грузія. І, очевидно, це буде Олексій Голобуцький. Ну, але це буде, мабуть, за кілька днів, тому що все ж таки треба побачити, як ситуація буде розвиватися, як вона, що для мене важливо, як вона буде впливати на українську ситуацію. Але от тут користувач Турсолт пише, ну, знову ж таки перекладаю з російської, в Грузії відбулося те саме, що було в Україні. Янукович відказався підписати договір кандидати ЄС саме в останній момент, і зроблено було це за принукуючи по зговору, заздалегідь знаючи, що буде обурення народу України і народ збереться на Майдан. Далі провокація на самому Майдані, і котра привела до відставки Януковича і уряду України. Мета Росії була всього лише создати вакуум влади в Україні, користуючись тим, захопити Крим та ті області України, котрі під південній області України. А в Грузії Росія використовує закон іноагентів, завідомо знаючи, що народ Грузії підніметься, може дійти до вакууму влади, уряду та президент втечуть в Росію чи Білорусь, і тут Росія захопить Грузію. Так, ви знаєте, дійсно, прогнози дуже погані, хоча мені здається, що найгірший варіант Грузія таки оминула. До захоплення влади там проросійськими силами там все ж не дойде. Але ситуація ще не настільки добра, щоб говорити, що небезпека по Грузії минула. Так що ось такі були реакції на інтерв'ю.
Я думаю, що наступної неділі постараюся зробити другий огляд. А мені дуже важливо мати контакт з своїми підписниками, з активними користувачами, щоб активних користувачів було ще більше, щоб між нами був контакт, щоб ми розуміли одне одного. Ну, якщо цей формат буде заходити, він буде поступово набирати популярності, то я думаю, що він буде і частіше, і, можливо, дещо довше. Ну, а поки що, я думаю, на сьогодні цього формату вистачить. Мені буде цікава ваша реакція. І все, Україна. Дякую.